Прогноз погоди на три дні з двадцять сьомого жовтня. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або детальний прогноз погоди, це відео – ваш затишний осінній гід. Ці три дні принесуть в Україну нестійку погоду. Понеділок та вівторок будуть дощовими, особливо на сході та півдні, а середа принесе похолодання на північ. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, де очікуються значні дощі та сильний вітер, а також як готуватися до перших ознак холодної погоди, плануючи свої прогулянки та подорожі. У періоді з двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня очікується хмарна з проясненнями погода. Пройдуть невеликі та помірні дощі, в Карпатах з мокрим снігом. Особлива увага до сходу та півдня. В день двадцять сьомого жовтня та вночі двадцять восьмого жовтня у східних, південно-східних, Полтавській та Сумській областях очікуються значні дощі. Вітер буде південно-східний з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду в цих же регіонах. Температура вночі коливатиметься від плюс одного до плюс восьми градусів тепла, що вказує на поступове осіннє похолодання. Денна температура становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла, а на півдні країни – до плюс шістнадцяти градусів. Зверніть увагу, двадцять дев'ятого жовтня у північній частині країни денна температура знизиться до плюс чотирьох, плюс десяти градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня північ відчує дощі та значне похолодання в середу. Нічна температура становитиме від плюс двох до плюс шести градусів. Денне тепло коливатиметься від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, але двадцять дев'ятого жовтня знизиться до плюс чотирьох, плюс десяти градусів. двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня очікуються невеликі та помірні дощі, вітер помірний південно-східний. Продовжимо з півдня України. Південь ще зберігає тепло, але з сильними дощами та вітром. Нічна температура від плюс п'яти до плюс восьми градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вдень у понеділок та вночі у вівторок очікуються значні дощі та пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Далі помірні дощі. Південь вимагає обережності під час прогулянок на вітрі.
Наступний – захід України. Захід отримає найбільше прояснень та відчує найбільше похолодання. Нічні температури знизяться до плюс одного, плюс п'яти градусів. Денна температура від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня очікуються невеликі та помірні дощі, а в Карпатах – мокрий сніг. двадцять дев'ятого жовтня переважно сухо. Вітер південно-західний помірний. Подорожі заходом будуть прохолодними. Далі схід України. Східні регіони відчують значні дощі та сильний вітер. Нічна температура від плюс п'яти до плюс восьми градусів. Вдень до плюс восьми градусів. Вдень у понеділок та вночі у вівторок очікуються значні дощі та пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Далі помірні дощі. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують дощі та похолодання. Нічні температури знизяться до плюс трьох, плюс шести градусів. Денні показники від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня очікуються невеликі та помірні дощі. двадцять дев'ятого жовтня прохолодніше, близько плюс десяти градусів вдень. Київ. Ніч плюс чотири градуси, день плюс одинадцять градусів. Хмарно, помірний дощ. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Київ огортає прохолодний дощ, запрошуючи до домашнього затишку, адже середа принесе ще більше холоду у столичне небо. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну дощову та вітряну погоду з поступовим похолоданням. Головний погодній фактор – значні дощі та сильні пориви вітру на сході та півдні. Нічні температури стабільні, але денна температура на півночі суттєво знизиться в середу. Одягайтеся тепло і використовуйте водонепроникний одяг. Подорожі краще планувати на захід, де опадів буде менше. Небо співає тиху колискову осіннього дощу.